Сучасні дитячі повчальні казки. Ця казка присвячується маленькому хлопчику, який народився у місті Київ у місяці травня дві тисячі двадцять четвертого року, у важкий час. Я бажаю, щоб той важкий час скоріше скінчився. Бажаю щасливої долі та Божого захисту Артему Ростиславовичу. Казка про виховану та невиховану мишку. Жила була собі мишина родина. Тато, як і належить, ходив до праці, додому приносив зернятка, солодощі та, звісно, гроші. Мама займалась господарством, і були у них дві донечки-сестрички-мишки. Одна була маміною помічницею, рано просиналася, виконувала всі мамині прохання та доручення, старанно навчалась у школі. Інша, хоч і була старшою, м'яко кажучи, старанністю не вирізнялася. Її не цікавили ніякі домашні справи, навчалася погано, дуже часу сиділа за комп'ютером або допізна дивилася телевізор. Ну і зрозуміло, що рано просинатись було їй вкрай важко. На вихідних вона спала до півдня. В кімнаті у цій мишки був великий безлад. Одяг лежав купою брудний з чистим. Під ліжком можна було побачити шкурки від бананів та цукерові фантики. Кімната була схожа зі свалкою. Коли мишці робили зауваження, вона грюкала дверми та замикалася у кімнаті. Та ось якось тато зайшов у кімнату старшої дочки та розпочав з нею серйозну розмову. Моя люба, треба навести лад у кімнаті, заправити ліжко, зібрати сміття, розложити речі по своїх місцях. Тобі треба, ти і вбирай, відповіла донька. В такому випадку мені прийдеться забрати у тебе комп'ютер, відповів тато. Поверну, коли буде наведений лад. Та триста років мені потрібен ваш комп'ютер, розсердилася мишка. І взагалі, піду від вас та буду жити, як захочу. Донька грюкнула дверми, мотнула хвостиком та й побігла. На вулиці яскраво і тепло світило сонечко. Підстрибуючи та наспівуючи пісеньку, мишка побігла до лісу. По краю стежки росли дивовижні квіти, над ними літали метелики. Мишка зривала квіти, спостерігала за метеликами, бавилася та раділа. Так було деякий час, та незабаром вона відчула, що хоче їсти.
Тут, бачить, сидить хом'як та жує насіння. Гей, товстий, посунься та дай мені насіння, я їсти хочу. Хом'як не очікував такого звернення та аж підскочив від несподіванки. Ах ти, миша сіра, вигукнув хом'як. Ану тікай звідси, бо так зараз накормлю. Ніколи не забудеш. Мишка з переляку шмигнула в траву, повернула на іншу стежинку і побігла якнайдальше від хом'яка. Через деякий час потрапила на луг. На той момент сонечко вже не гріло, а пекло. Спека була неймовірна. Хотілося прилягти у тінь та відпочити. Тут вона побачила недалеко дерево. Коли підійшла ближче, мандрівниця помітила, що під ним, розкинув лапи у різні сторони, лежить вовк. Мишка сміливо наказала: «Сунься, сірий, ти тут не один!» Піднявши голову, примруживши ліве око, вовк оцінив ситуацію, зрадів, що обід сам прийшов до нього, хитро промовив: «Ну, звісно, підходь ближче, умістимося тут разом», та трохи подвинувся. Мишка неспішно, самовдоволено крутячи хвостиком, підійшла до вовка та всілася поряд. Тут вовк різко розвернувся та клацнув зубами, але промахнувся. Може, йому завадила гілка, яку він не помітив. Мишка підскочила та зі всіх лап побігла, не розбираючи дороги, куди очі дивляться. До всіх неприємностей додалася ще зміна погоди. Різко подув сильний вітер, на небі з'явилися темні тучі, та невдовзі різко почався дощ. Холодні важкі каплі боляче хльостали. Мишка чи то від дощу, чи то від сліз не бачила дороги зовсім і сама не зрозуміла, як опинилась в маленькій, але сухій та комфортній печері. Тут вона вже дала волю своїм сльозам і заголосила. «Чого ти плачеш? Що сталося?» – раптом почула чий-то голос. Мишка тут же припинила плакати та, повернувшись, побачила цікаву мордочку, та ще й догори дригом. «Ти хто така?» «Я летюча миша». «А я теж миша, тільки голодна, нещасна, розгублена миша».
Та й розповіла новій знайомій, що з нею стало. Та вислухала уважно і запитала: а ти розумієш, чому так сталося? Я погано себе поводила, не слухала маму і татка, була груба та неввічлива. Добре, що ти все це зрозуміла, відповіла співрозмовниця. Я спробую тобі допомогти. Зараз полечу та пошукаю твоїх рідних. Та й полетіла. А в цей час мама, тато та молодша сестра не могли знайти собі місця. Зникла їх старша дитинка. Вони пішли її шукати та вирішили розділитися та піти кожен по своїй стежинці. Молодша якраз потрапила на ту, якою невдовзі вирушила її старша сестра. Тут вона побачила хом'яка, який все сидів на тому самому місці та лускав насіння. «Добрий день, шановний дядько хом'як», – привіталась мишка. «Добрий, добрий», – відповів хом'як. «Ви раптом не зустрічали мою сестричку мишку?» «Як же, як же, це та сіра неввічлива миша?» – запитав хом'як. Напевно, вона, опустила вушки мишка. А я її налаяв, і вона побігла по тій стежинці, показав Хомка. А ти сідай поряд, пригощу насінням. Дякую, дядько хом'ячок, але немає часу. Побігу далі шукати свою сестричку. Ну, тоді успіху тобі. І мишка побігла по вказаній стежинці. Та вийшла на луг і побачила вовка, який потрапив у капкан. Вовк щосили намагався звільнитися, але заіржавілі щелепи капкану не пускали. Вигляд у нього був нещасний. «Вовк, давай тобі допоможу, тільки не рухайся». Мишка шмигнула до капкану, щосили натиснула на пружину, капкан крякнув та відкрився. Вовк почав зализувати свою зранену лапку. «Вовк, ти не бачив тут мою сестричку мишку?» «Це така самовдоволена, хамовита миша?» Напевно, вона, зітхнула молодша сестричка. «Бачив таку», відповів вовк. «Ти мені допомогла, і я тобі допоможу». Вона побігла по тій стежинці. «Дякую тобі, вовк», відповіла мишка і побігла далі. Коли побачила, як хтось швидко пролетів повз. «Почекайте, не могли б ви мені допомогти?» «Звісно». Це була летюча миша. Побалакав декілька хвилин, вони зрозуміли, що мова йде за одну і ту саму подружку, яка погано себе поводила та потрапила у біду. А зараз все зрозуміла і хоче повернутися додому та виправитися.
Молодша привела нарешті старшу додому, де їх чекали тато і мама. Та після цієї пригоди старша мишка вже не вела себе, як раніше. Вона стала чемною, ввічливою та відповідальною.